Свято Святого Миколаю особливе. І всім нам хочеться, щоб кожен дім, кожну оселю завітало диво. Але вже другий рік триває війна. І наша велика коледжанська родина відчуває необхідність нашої підтримки. Ми не чекаємо перемогу, а працюємо задля неї щодня. В цьому році свято Святого Миколая співпадає з Днем Збройних сил України. І у цей особливий день закликаємо стати всім волонтерами Святого Миколая. І не лише на свято. Студенти нашого коледжу, працівники, викладачі, батьки активно долучаються до цього. Ми щодня виготовляємо власноруч парафінові свічки, кікімори, маскувальні сітки, плетені шкарпетки, смаколики. Загалом за період від січня до вересня двадцять третього року було розлито дев'ятсот вісімдесят п'ять кілограмів парафіну, виготовлено сімдесят чотири кікімори, сплетено чотири тисячі метрів сітки, зв'язано одна тисяча пар шкарпеток, здано макулатури на сім тисяч вісімсот шістнадцять гривень, здано каштанів на п'ять тисяч гривень.
Ми всі гуртом працюємо на захист України.
Пам'ятайте, лише в єдності та взаємній відповідальності наша сила.
Допомагаймо нашим воїнам!
Допомагаємо нашим воїнам. Так ми наближаємо перемогу!